Всім привіт! Це нова серія та нова тачечка. Тому зустрічайте DAEWOO SENS. Так, народ, перші враження від покатушок на сенсі. Як чуємо, гудить майже все. Подшипничок правий, тарабани. Руля кидаю, сразу тягне вправо дебело. Ну, в принципі, шістдесят їхати можна, чек горить, як, ну, як і должно бути. Датчик топлива теж горить, якого немає, бензина вообще. А так, в принципі, рулиться, їде чітко. Що ще треба? Яка ціна, така і машина. Як за скільки купив, настільки і їде. Так що отака ось пушечка. Отже, придбав я таку ось пушечку, це DAEWOO SENS, один і три двигун, газ, бензин. Е, автомобіль працює справно, що на газу, що на бензині, але з невеличкими ускладненнями. Це такі як котушечка, яка погано видає іскру на перший циліндр. По компресії ж проміряно все, все там чудово, а от видає погану іскру. Тому котушечка під заміну. А так в цілому справна, є, звісно, косячки, які потрібно виправляти, але автомобіль в цілому такий даже непоганий. З косячків це резина, яка під заміну. З цього боку ще резина більш-менш, але вона в гулях. По косячкам це ось невеличкі рижечки, але такі рижечки я навіть і не виправлятиму, тільки пройду антиржавчина і все. Тобто автомобіль я буду робити тільки по технічці, щоб він був гарний. Зовнішній вигляд тут і так гарний, можливо, полірну автомобіль. Отже, повернулися тепер до цього колеса. Бачимо, резина лиса. На одну сторону, а чого лиса, бо вона стояла спереді. Спереді бачимо, немає розвалу. Резина прям вообще капець цікава, лиса. Тому резина під заміну. Але про це трішки пізніше я вам розповім. Тому автомобільчиком я вже трішки позаймався і буду займатися далі. Тому вмощуйтесь позручніше і розпочинаємо. Так, народ, восьма ранку, збираюсь на СТО їхати, і отже запуск пушки гонки. Зчеплення, нейтралка, запалення. Запуск. Все, пушка працює, але громкувато, але працює. Тому зараз прогріваюся, купляю по дорозі запчастини і їду на СТО вже робити.
І так, народ, друге враження від автомобільчика. Ну, аби він не троїв, він взагалі був би чудовий автомобільчик. Е, обороти набирає поганенько, тому такі круті підйоми я зараз об'їжджаю стороною, бо це, ну, капець, я уверений, що я просто не виїду на неї, бо я вже на одну горку піднімався, ну, це було ще й з розгончиком. І передачі все падали і падали вниз, поэтому дуже важкувато на троящем буде мені з міста тронуться. Поэтому зараз я всі горки об'їжджаю і буду пробувати вже якось більш-менш трошки окольними путями, але все-таки доїду я до С Т О, щоб зайнятися ремонтом автомобіля. Зараз уже майже дев'ята. Так, без шести дев'ять, але сказали, що майстер трошки затримається, тому можна на дев'ять десять, в принципі, і під'їхати. Ну, в принципі, я вспіваю, але з цим об'їздом горок <laughs> я б уже був би через п'ять минут, а так буду через десять минут. Але нічого, головне, щоб доїхати. Так, по-другому, по те, що я замітив, передачі треба регулювати. В принципі, вони всі вмикаються, люфт невеличкий є, але всі передачі вмикаються, і мені щось здається, що просто треба підрегулювати коробку передач. Там, як до неї руки дойдуть, я покажу, як це все буде робитися. Так, гальма є, в принципі, працює справно, повороти є. Тому <laughs> друге враження, в принципі, не хуже першого. Автомобіль їде, їде нормально, але треба робити, в ньому гучно. До речі, підшипничок я вже ось придбав, ступічний передній, тому буду міняти. Також прокладка на штани вже куплена, теж буду міняти. Так що роботи в мене вдосталь. Сподіваюся, це все встигнути до обіду. Бо якщо не встигну, коли мені його тоді буде ще робити? Тому треба встигнути за, за сьогодні це все діло зробити. Так, все, я приїхав на С Т О, все удачно, все <laughs> вийшло. Але навіть приїхав, ще С Т О закрито, тому чекаю на майстрів. Так, ось така підкапоточка, такий ось дохленький акумулятор. Це відкрили подивитись на запобіжники, які є. Отак, в принципі, грязненько, але Все так, як і повинно бути, щоб зразу було видно, що ось десь тут підсачує, десь тут підсачує, щоб було все зрозуміло. Тому зараз будемо піднімати автомобіль і дивитися, що з ним. Так, ну що, народ, ось таке днище автомобіля, зараз пробіжимося. В принципі, ціленьке все. Все чудово. З косячків все люфт у колеса, багажничок трішки підтрух. А так, вся ціленька, все класно. Отак. Ричить. Бо он на шпілечках всього на двох держиться і, скоріш за все, там уже немає прокладочки. А так, ціленька, гарненька, тому починаємо займатися. Так, автомобільчик уже без стоечки. Ось бачимо, в принципі, ціленьке, без корозії. Все отак уже знято. Все розібрано, тут невеличка є вже вироботка. Але ще, мабуть, походить. Так, стоєчка ось уже робиться, тому працюю далі. Вже робота кипить повним ходом, почистив я вже направляючі, посадочні на тормозному супорті. Це його кріплення. Вже почистив, бо зовсім вони не крутилися, не працювали, тому я їх почистив. Тим часом стоєчка ось розбирається, роз... частина подшипника, подшипничок розпався трошки, але робота йде. Робота йде повним ходом. Прийшлося повирізати ось отакі болти. Така вже на них зрізана різьба. А що повирізати, бо вони були прихвачені вже на сварочку. Тому повирізав ось новенькі гарненькі болти. Їх зараз теж треба буде прихватити точечно сварочкою. І можна встановлювати стойку. Підшипничок уже новенький стоїть, так що майже вже готово до встановлення. Щоб замінити прокладочку на штанах, потрібно відкрутити оці всі чотири болтики, і потім штани вони йдуть отак вниз, і можна спокійно міняти прокладочку. Вже воно зараз ось отак виглядає. Тому у мене вже шпильок некоторих немає, тому буде крутитися вже болт з гайкою. Так, отже, тут було проведено ряд маніпуляцій. Перше, це було замінена котушечка. Потім виявилося, що на бронепроводах були проблеми, обірвані проводки. Ну, поганий контакт був. Це виправили, але це не, не дуже допомогло. Потім тут були ось провода маси, теж були одірвані, їх теж довелося Е, зробити заново все, законектити. Потім наступне. Була така проблема, як з датчиком коленвала. Він ось отам стоїть. Його теж е, прийшлося замінити не сам датчик, а фішечку, бо були контакти загнуті, а також е, там був обрив по одному проводу. Після цих маніпуляцій двигун став більш-менш адекватно працювати, але все рівно його трошки труханило, тому вирішили пролити водичкою на кожну форсуночку. І вже після цього виявилося, що на третьому та на другому були підсоси воздуха, тому довелося знімати цю рамку з форсунками, купувати новенькі колечка. І далі автомобіль запрацював як потрібно. Також зробили маніпуляцію з датчиком холостого ходу, його теж підчистили, трішки підправили е, на комп'ютері е, дані, і автомобіль більш-менш запрацював. Тому такі були в мене маніпуляції з ним. І ось такий звук гарно працюючого двигуна. Його не трухане, працює рівно, з вихлопної теж немає диму. Отже, автомобільчик бомба. І так, народ, отчитуюсь по плану роботи, який зробив. Е, розвал не зробили, ну поміняли подшипничок. Подшипничок є. Е, на штанах прокладочку поміняли. Як чуєте, зараз тихенько автомобіль працює. Е, потім е, підтягнули трошки е, переключатель цей передач. Цей вертольот, там на втулочці можна було ще трошки піджати. В принципі, що і зробили? Піджали, появилися трошки передачі, тепер їхати можна. Стало нормально. Е, що ще? А, оказалося по маслу. Літ, літру масла я додав у двигун, бо зовсім було там небагато. Е, що ще? Та, в принципі, і все. А, під, ще подшипник задній підтягнули, бо був люфт дуже дебелий на колесі, заднє праве. Зробили. Так, автомобільчик, в принципі, став працювати краще. По тому, що троїть, провірили компресію. На двигуну компресія е, від дванадцяти до десяти. Отже, це ну, нормальна компресія робочого двигуна. Так, розбіжність є у циліндрах. Це не дуже є гарно, що така розбіжність, але тим не менш. Воно, двигун живий, компресія ще робоча, нормальна. З цим питань немає. По-іншому.
Е, залишилося мені купити катушечку, бо у нас на авторинки ціни космічні. Я заїду в автомагазин і там краще візьму, там менше шкури будуть з мене дерти, чим на авторинки. Тому заїду, візьму е, котушечку. Я так подивився в інтернеті, вона коштує, є по шістсот, є по сімсот. Ну, думаю, у нас в місті ця ціна буде десь вісімсот дев'ятсот. Бо на авторинки спитав менше, ніж тисячу двісті і не підходь. Ну, це ж вообще страшні ребята. Так що катушечку возьму. Залишилося ще замінити резину тут, бо тут зовсім так собі вся в тріщинках. Але про це ви дізнаєтесь трішки пізніше. Тому зараз ближайше, що є, це треба замінити резину, замінити котушку. І в принципі автомобіль справний, і на ньому можна кататися. А, і розвал. Розвал, до речі, теж не зроблений, його треба зробити. І в принципі на автомобільчику можна соватись. Стосовно нової резини, є в мене ось такі титанові диски, чи легкосплавні, і вони в такому ось негарному стані, такі обшарпані всі. Тому я вже зарядив щіточку ось на дрель. Зараз буду це все діло шліфувати. Оці всі чотири колеса. Є в мене балончик ґрунта, балончик краски з такої ж самої сірої. Тому зроблю гарні колеса, щоб поставити сюди на Ланоса. Такий вид вони тепер мають. Вже немає задачі зробити в ідеал, є задача просто оновити, щоб всяка краска, яка тут була стара, вона не пооблущувалась. Те, що поодлущувалось, те вже все, його тут не буде. Тому, щоб вона не одлущувалась, так проходжу і все. Далі ґрунт, ну, обезжирюю ґрунт і краска. Так, диски вимиті та сохнуть. Вже як підсохнуть, буду їх знежирювати, а потім вже фарбувати. Тому переключаюся на салончик автомобіля, буду його хімчистити.
I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live Lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We
Так, диски я знежирив та погрунтував. І ось отакий вони вже вигляд мають. Уже гарно, <laughs> вже мені подобається. Ну, чудові вийшли. Так воно виглядає. Так, можливо, хтось зробить краще, можливо, хтось зробить красивіше, але задача оновити диски, щоб вони мали гарний вигляд. Зробити їх в ідеал, такої цілі в мене немає.
I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old.
Так, диски я пофарбував, отакий гарний вигляд вони мають. Мені аж подобається. Такі тепер свіженькі, гарні. Тому вони вже готові до установки на сенса. Але щоб на нього поставити ці диски, потрібно зробити розвал, бо без розвалу опять з'їсть мені всю резину, тому потрібно зробити розвал, а потім уже буду встановлювати ці диски. Можливо, це все за один день і зроблю. Народ, є клопіт. Клопіт — це дохлий акумулятор. Як бачимо, вже поставив на зарядочку. Простой автомобіль з клемами одітими, ну, годинки чотири-п'ять. Прийшов запускати і все. Він уже дохлий. Провірили його тестером для акумуляторів. Ну, воно показало тест, що акумулятор замінить, десь банка замкнута. І він уже еле-еле держить. Тому це або попадалово, або продавати так, як є, з таким акумулятором. Я ще не знаю, не вирішив, купувати чи не купувати. Але добре, що я з собою взяв таку зарядочку. Зараз буквально десять хвилин і буду заводитись. Роботи у мене по автомобільчику завершені. Ось стоїть уже на таких гарних титанових дисках. Автомобільчик гарний. Мені дуже сподобалось, але краще все-таки брати Ланос, чим Сенс. Бо ці плаваючі обороти, це, звісно, щось. По внешньому я нічого не робив. Ну, трішки ото попідмазував рижечки невеличкі, але їх тут майже і немає.
З, з передньою стоєчкою я ще на черзі на С Т О, щоб переробити. Якщо продам раніше, то я цю стоєчку віддам новому власнику, хай сам міняє. Бо все-таки тут розвал зробити не вийшло. Ну, його поправили, але все-таки ні, треба робити, бо з'їсть резину. Я про це покупцю скажу. Стоєчку теж віддам. Акумулятор я не міняв, їжджу ще на такому, але є таке чувство, що якийсь момент не заведуся. Але нічого, я на цей випадок вожу з собою акумулятор. Ой, закрито. Так ось. Такий салончик. Сидіння я не похімчистив, бо у мене не було на це часу. Народ, автомобільчик продано. Проводжу автомобільчик з нашого райончика, щоб автомобільчик поїхав. Тому автомобільчик продано, я в плюсі. А далі вже вам розповім, за скільки взяв, за скільки продав. Як ви зрозуміли, автомобільчик у мене вже продано, а саме головне, що продано вигідно. Це не може не радувати. Тому зараз я вам розповім, що ж було по автомобільчику зроблено, що було вкладено. Отже, автомобільчик я робив тільки по техніці, по зовнішньому вигляду я нічого йому не робив, тому робив тільки технічку. З того, що було зроблено, це був замінений подшипничок на новий, бо він гудів. Також зробили розвал, наскільки це було можливо. По електриці навели лад, бо автомобільчик троїв. Заодно й поміряли компресію, компресія там була гарна. Також була зроблена вихлопна система, бо там вона ричала дуже як дракон, тому це також зробили, щоб була тихенько. І також ревізія тормозних супортів, направляючих, також, щоб гальма теж були гарні і все воно працювало справно. Отже, по автомобільчику було зроблено роботи і немало, і не так, щоб аж і дуже багато. Тому автомобільчик було вложено в автомобільчик п'ятдесят доларів. Це все тільки на запчастини. До речі, новеньку катушечку, ту, що я купував, можна було не купувати, бо не в ній була причина, я її зняв. На старій катушці так само гарно працює, як і на новій. Тому я залишив стару катушечку, тому я вліз в бюджет п'ятдесят доларів, а катушечку я продам. Так, автомобільчик було придбано за тисячу доларів, вложено п'ятдесят доларів і продано за тисячу двісті п'ятдесят. Продаж тривав три тижні. І ще є така невеличка новина. Як ви помітили, я в останній час не дуже часто публікуюся. На це є декілька причин. Перша — це не дуже гарні продажі.
А друга це технічна <laughs> причина, це моя поясниця, яка не дає мені спокійно працювати, займатися автомобілями. Але наскільки це можливо, я ними займаюся. Тому я нікуди не пропав, я працюю. Тому залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь та коментуйте. Це допомагає мені розвиватися. Всім дякую за перегляд.